Сьогодні, я вважаю, ми робимо дуже важливий крок у розвитку медичної спільноти нашої країни, а саме відкриваємо діяльність Української тиреоїдної асоціації. Ми сподіваємося, що ця асоціація стане платформою для обміну знаннями, досвіду та новітніми дослідженнями в області тиреоїдології. І наша мета – це об'єднати зусилля найкращих фахівців, щоб забезпечити високий рівень медичної допомоги нашим пацієнтам. Я щиро сподіваюся, що нашими спільними зусиллями ми можемо створити можливості для проведення наукових конференцій, семінарів та освітніх програм, які сприятимуть професійного зростанню наших членів та підвищенню стандартів лікування. Дякую кожному з вас за підтримку та віру в нашу спільну справу. Впевнена, що разом ми зможемо досягти значних результатів та внести вагомий внесок у розвиток тиреоїдології України.